Дивитися на ситуацію. Це нормально, якщо ви почуваєте себе як пом'яті какашки на ранок після обстрілів, коли ви не можете сісти і, як то кажуть, зібрати раму свою просто для того, аби почати працювати, ефективно виконувати свої задачі. Яка взагалі ефективність може бути після безсонної ночі? Ну, мозок не відпочивав, нервова система не відновлювалася, тіло не відновилося, ви втомлені, ви виснажені, ви в стресі. Яка концентрація? Що ви від себе хочете? От мене просто настільки здивування, от що ви до себе всі пристали, хочеться запитати. Ну, неможливо нам перестрибнути через власні людські обмеження. Ну, ми будемо втомлені тоді, коли нас постійно щось втомлює. Це нормально, <laughs> це не дивно те, що ви почуваєтесь пригніченими, сумними, злими та втомленими після того, як півночі ви не спали, якщо не всю, якщо і не одну ніч поспіль. Я пам'ятаю взагалі травень 23-го року, дякую, що я взагалі не зійшла з розуму, бо ми взагалі не спали. Я пам'ятаю, що то були такі сильні обстріли в Києві, що ми просто не спали. І це тільки я про Київ, я мовчу про інші міста та області, де набагато гірша ця ситуація. І ми навіть в таких умовах від себе вимагаємо бути успішними. Ну це просто.